Друзі, вітаю! Прекрасні, прекрасні новини в Кадирова, некроз підшлункової. Багато хто несе вже там новину, що Кадиров вмирає, але давайте чесно, ну тільки в російських телеграм-каналах можна померти десять разів і залишитись живим. Давайте проаналізуємо, наскільки це йому загрожує, наскільки це, власне, впливає на саму ситуацію, хто буде наступником і загалом, що там відбувається в цій прекрасній країні і наскільки там можливе від'єднання. Давайте все проаналізуємо, але підпишіться на цей YouTube канал, тому що ми витискаємо путінську пропаганду і витискаємо російських агентів, які затисалися в команду так званих українських медійщиків. Друге, приїхав мій прекрасний світерочок з міста Харкова. Я вам на тому тижні казав, друзі, дивіться будь-які бізнеса, які є в Харкові, допомагайте ним, це важливо. Вони працюють без світла, постійні обстріли, тому хоча б щоб були замовлення, щоб люди могли на все це реагувати і могли заробляти. Це важливо, свій до свого по своє. Російське видання, так звана «Нова газета Європа», це видання Горбачова. Я один раз вам сказав, що Єльцина, ні-ні-ні, прошу вибачення, факт-чекінг. Це горбачовська історія. Ну от вони їй дали Нобелівську премію, на руках там як могли носили. А вони говорять, ну знову ж таки, ми відносимося як і до всіх російських медіа, більш ліберальне, менш ліберальне, але воно російське, воно кремлівське, воно залежне від влади. Е, тому степінь довіри на низу. Але вони говорять, що глава Чечні Рамзан Кадиров серйозно хворий, у нього некроз підшлункової, що не залишає надій на його одужання. Мені здається, наші молитви Бог почув, і, власне, вони почали матеріалізовуватися на цьому товстому виродку, який бив українців, вбивав українців, який, скажімо так, вів в тому числі, крім війни фізичної, ще й інформаційну війну. Ну, от і його син таким самим займався. І, власне, говорить, що уже рік стан здоров'я глави Чечні викликає багато запитань. Той факт, що Кадиров хворий, офіційно заперечується насамперед ним самим і його оточенням. Ну, ви знаєте, що шакали, вони зазвичай намагаються не подавати свої слабкості. В шакалів все як в правильному шакалячому експресі, тільки хтось дає слабінку, починають один одного гризти. Ну і плюс шакал, який вбив свого <laughs> батька тільки щоб отримати трон, виявилося, що надовго цей трон отримати не зміг і вже хворіє. Плюс, пам'ятаєте, Путін зустрічався з шакалом меншим, ну і вже його посвячував в кадирівці якраз таки на престол батька. От виявляється, грабував чеченський народ, заважав незалежності Чечні, скуповував в Дубаї готелі, квартири, автомобілі, а це нікому не залишиться, тому що скоро він потрапить на концерт до Кобзона в ад. А, є речі, які приховати неможливо, пише газета, а саме разючі зміни в зовнішності, поведінці та робочому графіку глави Чечні. Ну, не те, щоб він раніше сильно напрягався чи ходив на роботу, ну, от, ну але як мінімум то Ксенію Собчак запрошував з подарками і офіційними послугами від Ксюшеньки, то запрошував Тіну Канделакі, ще одну прихлібательницю кремлівського трону, інформаційну солдатку. Ну, от, їй теж платив. До речі, Собчак сама розповіла, е, які послуги надавала її подруга Канделакі. Ну, от, єдине, Канделакі постійно жалілася, що вона хотіла там різні, значить, годинники Карт'є, кольця, сережки, а він їй постійно дарив якусь незрозумілу французьку мебель. І ці всі довгі ночі в Чечні якраз таки оплачувались тумбочками, столами, кріслами, і це її дуже вибішувало. От, ну, але такий Кадиров. Так от, е- Кадиров хворий, пише газета, перед Кремлем стоїть серйозна проблема, як найбезболісніше підготуватися в найскладнішому регіоні Росії до змін влади, яка може відбутися вже найближчим часом. За даними видання, діагноз некроз підшлункової залози Кадирову вперше поставили в дев'ятнадцятому році. Тоді глава Чечні не особливо приховував, що змушений піти в відпустку у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю. Він заявив про невелике нездужання, температуру, грип, за який йому чомусь крапельниці ставили всього два дні. Сам Кадиров каже. Нова газета підкреслює, що вже тоді лікування банальної застуди крапельницям викликало у багатьох здивування, яке перейшло в стійку підозру восени дев'ятнадцятого року. В жовтні Кадиров зник з публічного поля, а в анонімних так званих телеграм-каналах з'явилось повідомлення про поганий стан здоров'я глави Чечні, пов'язаний нібито з його отруєнням. Версію отруєння оперативно спростував у себе Інстаграм помічник глави Чечні Ахмед Дудаєв, пояснив, що Кадиров є звичайна людина, яка може хворіти, отримати забій, схопити грип, сифіліс і будь-що інше. В січні двадцятого року знову змушений був взяти відпустку у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю, і знову за офіційною версією Кадирова були дрібні проблеми зі здоров'ям, які проте знову лікував курсом крапельниць в Москві. Видання пише, що в дев'ятнадцятому мало хто надав значення такому факту, як сильно схуд Кадиров. Е, ну, всі подумали, що він на Оземпік пересів, типу <laughs> укольчики, які товстих корумпованих чиновників роблять трошки худішими і виглядають вони краще. А ви знаєте, є додаток, до речі, розробив його один антикорупціонер, як по обличчю визначити, людина корупціонер чи ні. Ну і перемогу здобула Росія, всі товсті пики, найбільш корумповані, які в розшуках, які в підозрі на корупцію, якраз таки не поміщались в рамку цього телефонного додатку. Ну от всі подумали, що Кадиров спеціально коле Оземпік, просто щоб трошки похудати. А виявляється, ні, виявляється, тут серйозна хвороба. Газета зазначає, що саме різка втрата ваги є першим симптомом панкреонекрозу, що активно розвивається. Ну, хоч десь, хоч щось в Росії розвивається. <laughs> Панкреонекроз в Кадирова. Це захворювання вкрай серйозне, воно протікає болісно, що просто прекрасно. Погано піддається лікуванню і має високий ступінь летальності. Ну, будемо надіятися, що десять із десяти по Кадирову точно прийдеться. Повідомляють, що в дев'ятнадцятому щонайменше двічі на рік Кадиров почав проходити регулярні, зокрема хірургічні процедури в Це Ка Ел, управлінні справами при президенті Російської Федерації. Влітку двадцятого глава Чечні перехворів на ковід і отримав навантаження до основного, слухайте, просто складається якась ідеальна казка, до основного захворювання, розвиток якого намагалися призупинити лікарі Це Ка Ел, серйозні проблеми з ендокринною системою. двадцять другий стан здоров'я Кадирова став стрімко погіршуватися, проте ця тема стала топовою тільки минулого року. Е, найбільш неуважний спостерігач не міг не помітити, як унаслідок відмови нирок і застою рідини в легенях, пише «Нова газета», наслідки основного захворювання Кадиров збільшився у розмірах в півтора рази. Форма його живота набула всіх ознак панкреатогенного асциту. У нього з'явилася моторошна задишка, він став на силу говорити, повільно ходити, занадто тепло для чеченського клімату. Ну, правда, лізгінку давно вже він не танцював, хоч і намагався паспорти деяким французьким біженцям культурним і роздавати, але ми бачимо, що нічого вже не пританцьовує. Захворів а, маленький путініст і почав якраз таки здавати у здоров'я. В цей час Кадиров став зникати з публічного простору. До речі, футбол не грав, лізгінку не танцював, а вів найбільш відповідальні моменти просто ховався. В вересні, за даними видання, Кадиров потрапив в реанімацію. Я вам писав відео, і тоді ми теж говорили, що була інсайдерська інформація від наших спецслужб, що не все так добре з його здоров'ям. Але, бачите, підлікували, підрихтували, і тварина повернулася. За даними джерел, глава Чечні потрапив у лікарню з гострою легеневою недостатністю, що розвинулося у нього в результаті передозування транквілізаторами Доркімом.
Дормікум. Цей потужний седативний препарат зазвичай використовують, щоб заспокоїти пацієнтів перед хірургічним втручанням. Ну, те, що Кадиров боїться болі, боїться будь- будь-якого втручання, в тому числі навіть хірургічного, це видно. Це явно боягузливе створіння, яке тільки на камеру Телеграма чи Інстаграма може заявляти про браваду, а насправді ми бачимо, що це боягузлива мразота. І бачите, передозіровка знеболюючими транквілізаторами – це яскравий тому доказ. Ну, загалом весь Кремль такий, коли вони кричать, що всіх завоювати, всіх убить, всіх казнить, а насправді за цим ховаються боягузи. І от навіть такі лікарняні історії це демонструють. Кадиров приймав його е- постійно, дуже багато, в нього було ще безсоння і підвищена тривожність. А все чому? А все тому, що українські спецслужби за цим жирним, е- потворним е- представником Російської Федерації полюють. І точно він про це знає, тому що вони влізли на територію України і за це вони точно постраждають. Особливо ось такі персонажі. І Путін, і Медведєв, і, зрозуміло, що Кадиров. Зловживання цим препаратом може призвести до пригнічення дихальної діяльності. Саме в такому гострому стані, за словами джерел видання, главу Чечні й госпіталізували у вересні минулого року. Підключали нього до Ш В Л, ну, вводили в медикаментозний сон, в кому, а в вересні в соцмережах вже з'явилось відео, на якому Кадиров сидить у лікарняній палаті біля ліжка свого дядька Магомеда, в якого повпихали кучу трубок, і, власне, він говорить, ну, власне, сам, сам Кадиров там нічого не говорив, не рухався, і за офіційною версією в цей час Кадиров був в Москві, типу в відрядженні, приїжджав до дядька, а не лікувався сам. І тоді вони намагалися обіграти, ось дивіться, це ж типу Магомед там лікується, а не, власне, Кадиров. А виявляється, що лікувалися двоє. Жовтень двадцять третього в Грозному відкривали мечеті, в репортажі про відкриття в кадр потрапив Магомед Кадиров. Газета підкреслює, що виглядав він непристойно здоровим, немов і не лежав ще кілька місяців тому при смерті на лікарняному ліжку. Тому газета сумнівається, що він міг навіть і не хворіти. Ну, знову ж таки, ми не знаємо, але точно всі здогадки виглядають так, що начебто він фронтив Кадирова і витягував. Ну, повторюю, шакалів так завжди. Хто дав слабинку, на того одразу всі нападають. За даними видання, в вересні минулого року Кадирову робили Ем Ер Те мозку, яке показало, що хвороба серйозно впливає на нього. Те, що хвороба впливає і на Кадирова, і на Путіна, те, що це все відбувається не просто так, це правда.
Вони думали, що переживуть нас, а виявилось навпаки. Ми переживемо їх. Ми переможемо, і кожен з цих потвор отримає по заслузі. І те, що він переживає, в нього підвищена тривожність і здало здоров'я, це якраз таки через те, що ви полізли туди, куди вам не треба було. Оце проводили б Жерару Депардьє екскурсії, роздавали квартири. Ось так до кінця треба було там і жити, і тим займатися, а не лізти сюди. І це прекрасна новина. Це говорить про те, що офіцерський склад путінської армії, особливо цих лізгіночних генералів, він демонструє те, що а, вони чисто як матеріал, да, не справляються, вони не витягують, тріщить здоров'я. І це насправді дуже-дуже гарний сигнал. І в даному випадку ми бачимо, що це, ну, схоже на злив, і це інформація, яка може призвести до того, що дійсно Кадиров може піти у відставку. Більше того, вони вже самі почали говорити про наступника, ну от, і почали говорити про людину, яка, власне, може прийти йому на заміну. Хоча, знову ж таки, <laughs> такого товстого потворного замінити буде непросто, який готовий вбити свого батька. Але почали говорити, власне, про те, що е, глава чеченського спецназа Апті Алаудінов, замглави Главного управління по військово-політичній роботі Міноборони, може стати його наступником. Ну, подивимось, якщо Апті не пристрелять, і якщо це не гра проти Апті і злита ця велика частина дуже схожа правдивої інформації. Якщо його не пристрелять, то дійсно буде виглядати, що правда. А якщо з Апті щось станеться за тиждень-другий, то знаєте, що <laughs> це була інформаційна операція оточення кадирівців. Ну, от. Але в будь-якому випадку частина інформації дійсно виглядає правдою. Ну, побажаємо Кадирову нездоров'я. Знаєте, людям нічого поганого не бажають, але давайте чесно, це точно не людина. Напишіть, що б ви хотіли побажати Кадирову, ну і його шефу шакалу Путіну. Друзі, ось така інформація. Зброя рухається в Україну. Чекаємо. Зеленський сказав, що вона наблизить перемогу. Німці зараз шукають нам Петріот, уже один дають. Норвежці сказали, що доєднуються до цієї програми і теж хочуть нам давати Петріоти. Загалом по Європі йде робота, щоб пошвидше і побільше дати ракет Петріот для України. І це насправді дуже прекрасна новина. Посилюючи українську армію, ми посилюємо Європу та світ. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ми з вами ростемо для того, щоб витискати кремлівську путінську пропаганду та російських агентів з українського YouTube. Більше нас, швидше їх витіснимо, щоб ними тут навіть і не пахло.
Друзі, дякую вам, класного дня. Купуйте товари в харківських бізнесів, їм треба сьогодні допомагати, і не тільки Харкову. Свій до свого по своє. Давайте допомагати один одному, і дуже скоро ми розпочнемо новий збір. Бережіть себе. До зустрічі.